Привіт! Неймовірна погода, я не знаю, хто як, а мені така погода подобається, коли вітер гримить, ну, збирається на дощ, це неймовірно, це все одно. Е, погода є, це також від Бога, це грім від Бога, вітер від Бога, це все неймовірно. Мені це, ну, я не знаю кому як, а мені це подобається. І ще, знаєте, як живеш в селі, запалиш оту пічку, і оцей вогонь, і, і запах дождя, так, так на вулиці. Ну, я не знаю, ну, як для кого, але для мене це так уютно, так класно. І навіть, знаєте, зараз ем, жов... вересень місяць, так кажу, вже жовтень, я вже перескакую куди. І в жовтні місяці, ви не повірите, дивіться, що цвіте, що я знайшла. Акація. Боже, вона так неймовірно пахне, я прям не можу. Вона так класно пахне. Ну, вам видно, не видно? Чудовий, так, цвіт? Неймовірний цвіт. А запах взагалі нереальний. І думаєш, наскільки Бога фантазії, да, наскільки він все создає ідеальним, кожний, кожна квіточка ідеальна, кожна тваринка, кожна рослинка, навіть бур'яни, які ми не любимо, але вони також ідеальні. І запахи, кожне пахне по-своєму, запах має. Це взагалі, ну, це клас. Я наскільки люблю таку погоду, я люблю наскільки цю природу, я наскільки люблю Господа і скільки думати, як Бог любить нас, да? Створити таке неймовірні ці запахи. Тому, і знаєте, і вже пора осмислити, я раніше так не задумувалася, але тепер задумуюся, наскільки Господь любить нас, наскільки Він кожна ідеально створив, так? А ми, а що робимо ми? Чим завдячуємо ми? Ми просто нищимо, ми грабуємо, ми ламаємо, ми вбиваємо, да? Навіть в думках, але це є вже вбивство. А Господь нас любить такими, якими є ми, так? І тому Він нас навчає, щоб ми любили Господа і любили свого ближнього, так? Ну, тому що навіть в думках ми вже зробили злочин, ми повинні покаятися і прийти до Господа. У мене цей фільтр, що не знаю, брови наче одна чорна, <laughs> але це також ідеально. І тому я хочу вас запросити до нашої церкви вивчати Слово Боже, де ви багато чого істини впізнаєте для себе, тому що а, так як ми будемо просто жити в гріховному світі, ми багато чого не будемо знати. А якщо ми прийдемо, покаємося, приймемо Господа Ісуса в своє життя, у вас кардинальне життя поміняється. Ви наскільки почнете задумуватися про своє життя, ви наскільки почнете думати про те, що як Бог создав цей світ, наскільки все ідеально, це просто супер. Я вас запрошую до себе в особисті коментарі. А ще запишіть, будь ласка, де в кого ще цвіте акація, чи тільки в нас. Буду рада новим знайомствам. Чекаю вас в особисті повідомлення або коментарі. Пиши.